Шукаємо найсмачнішу шаурму у Івано-Франківську. Сьогодні я завітав у Мафік. Заклад знаходиться біля гуртожитків та парку Шевченка за адресою Дорошенка 18А. У закладі є достатньо місця, щоб комфортно почекати своє замовлення і за потреби перекусити прямо на місці. У меню 6 видів шаурми, паніні, а також гарячі й холодні напої. Ми замовили дві шаурми, і нам їх приготували всього за 10 хвилин. І це реально швидко. Отримали замовлення та пішли смакувати в парк. Це шаурма генеральська. Просто подивіться, який в неї розмір. Вона реально величезна. Скажу вам так, що я в загальному шаурму їм рідко, тому що мені не подобається соус, але в цій шаурмі соус такий, що реально мені подобається. Він такий, скажімо так, лагідний, трошки з такими як спеціями. І мені подобається те, що в шаурмі достатньо багато м'яса, капусти, як ми бачимо, моркви, помідорчика, огірочка. Тут також ще є кукурудза. Ну, в загальному тут є все. По бортикам, то скажу так, що лаваш реально він тонкий і його прям сильно не відчувається, і це приємно, бо ти відчуваєш інші інгредієнти. Буває таке, що ти їсиш шаурму і відчуваєш тільки лаваш. Я з'їв тільки половину, і я вже наївся, і це об'єктивно те, що треба. Я думаю, це основна ціль будь-якої шаурми, щоб ви смачно поїли і наїлися. Підводимо підсумки. Локація дуже хороша, тому що знаходиться біля гуртожитків, парку Шевченка та ЖК Липки. Думаю, що всі франківці знають ці місця. Ціни, вони максимально демократичні, тому що за такий розмір шаурми це реально невелика сума. По смаку скажу, що шаурма реально смачна, хоча шаурму їм не так часто, але ця мені сподобалась. Напиши в коментарях, куди мені прийти ще, та обов'язково підпишись.